У збалансованій та здоровій екосистемі співіснує різноманітна спільнота рослин. Серед них можуть бути дерева, чагарники, трави, квіти, почвопокривні рослини, папороті, водні рослини та інші. Деякі рослини можуть бути більш домінуючими, але рідко одна з них повністю переймає ландшафт. Коли інвазивні рослини потрапляють в екосистему, вони порушують природний баланс. Головна проблема в тому, що інвазивні види ростуть і поширюються дуже швидко. Вони можуть легко домінувати на місці, витісняючи місцеві рослини, знижуючи біорізноманіття та завдаючи шкоди місцевій фауні. Якщо у вас вже є інвазивні види у вашому дворі, ніколи не пізно їх видалити. Це займе багато зусиль, ці рослини чудово захоплюють територію, але час і праця допоможуть запобігти їх повне засилля. Ви можете зупинити поширення інвазивних рослин, просто не купуючи та не садячи їх у своєму саду. Навчіться визначати найпоширеніші інвазивні рослини у вашому регіоні, щоб вчасно вжити заходів, якщо вони почнуть з'являтися у вас. Давайте розберемося, які 28 інвазивних видів рослин потрібно викопати і ні в якому разі не садити у вашому саду. Люцерна хмелева. Люцерна хмелева, Линерія vulgaris, також відома як жовтий левиний зів, та інші види лев'ячого зіву, Линерія spp. Це трав'янисті багаторічники, родом з Євразії. Люцерну хмелеву спочатку завезли як декоративну садову рослину, але вона поширилася, натуралізувалася і стала інвазивною в багатьох штатах США. Ця рослина витримує найрізноманітніші умови і швидко захоплює узбіччя доріг, поля, луки і пасовища. Воно розмножується як вегетативно, так і самосівом. Альтернатива: замість нього можна посадити левиний зів, Antirrhinum majus, або місцева рослина, Еріофілум шерстистий, Іріофілум ланатам, у якого теж гарні квіти. Будлея Давида. Будлея Давида, Буддалджа Даватме, листопадний чагарник родом з Китаю і Японії. На жаль, його яскраві квіти роблять його популярним вибором у садових центрах. Хоча він приваблює метеликів, він не може служити кормом для їх гусениць і витісняє рослини, які могли б їх прогодувати. Ця рослина легко виходить з-під контролю, швидко поширюється і витісняє місцеві види. Воно активно розмножується самосівом і може зацвісти вже в перший рік після проростання. Альтернатива: замість будлеї можна посадити місцеву смородину криваво-червону, рибис санвиннам, або бузину, Самбіакас spp. Ці рослини також красиво цвітуть і приваблюють запилювачів. Лавровишня.
Лавровишня, Prunus laurocerasus, великий чагарник родом з Південної Європи і Південно-Західної Азії. Садівники часто використовують його для живоплотів або вітрозахисних смуг. У лавровишні глянцеві зелене листя, вона цвіте навесні, а влітку на ній з'являються дрібні темно-фіолетові плоди. Лавровишня росте в основному у вологих лісах і поширюється насінням. Вона може витісняти місцеву рослинність в лісах, на узліссях і вздовж річок. Альтернатива: якщо ви хочете гарний чагарник, спробуйте вічну зелену чорницю, Vaccinium ovatum, або червону чорницю, Vaccinium parvifolium. Волошка синя. Волошка синя, Centocis janus, або холостяцький гудзик, однорічна квітуча рослина родом з Європи та Західної Азії. Його часто включають в квіткові суміші, тому що він яскравий, швидко росте, рано зацвітає і невибагливий. На жаль, це робить його агресивним, особливо на відкритих луках і полях. Він легко розмножується самосівом і швидко утворює щільні зарості. Альтернатива: замість цього можна посадити місцеві квіти, наприклад, Erigeron beautiful, Erigeron speciosus або Penstemon low, Penstemon humilis. Ці рослини прості в догляді і приваблюють запилювачів. Гостролист. Гостролист, Ilex aquifolium, велике вічнозелене дерево родом з Європи, Західної Азії та Північної Африки. Його завезли як декоративну рослину, але воно втекло з садів і натуралізувалося в багатьох регіонах. Він дає рясні червоні плоди, які поїдають птахи та інші тварини, розносячи насіння. Гостролист витримує різні умови і захоплює ліси, узлісся і береги водойм. Молоді саджанці легко видалити, але дорослі дерева важко контролювати, оскільки вони відростають від пенів і коренів. Альтернатива: замість гостролиста можна посадити місцевий восковник тихоокеанський, Myrica californica, вічнозелений чагарник з ароматними листям. Плющ звичайний. Плющ звичайний, Hedera helix, витривала і невибаглива рослина родом з Європи. У нього непоказні квіти, але він дає дрібні темно-фіолетові ягоди, які розносять птахи. Ця ґрунтопокривна рослина швидко витісняє місцеву рослинність, знижуючи біорізноманіття. Воно може покривати великі ділянки землі і підніматися на дерева, стіни, паркани і чагарники. Альтернатива: замість плюща можна посадити місцеву суницю прибережну, Fragaria chilensis, вічнозелене почвопокривна рослина з плодами. Глід однопестичний.
Глід однопестичний, Crataegus monogyna, листопадний чагарник або невелике дерево родом з Європи, Північно-Західної Африки та Західної Азії. Його часто садять через гарне листя, квіти та ягоди. Він утворює густі зарості колючих гілок і цвіте навесні білими квітами. Поширюється в основному завдяки птахам, які поїдають плоди і розносять насіння. Глід захоплює ліси, луки і пасовища. Альтернатива – глід Дугласа, Crataegus douglastea, прекрасний рідний чагарник з білими весняними квітами та плодами, які люблять птахи. Горобина звичайна. Горобина звичайна, Sorbus aucuparia, або горобина ягода, невелике дерево родом з Європи і Західної Азії. Воно росте на сонячних місцях і дає яскраві грона червоно-помаранчевих плодів. Птахи поїдають плоди і розносять насіння в ліси, поля і вздовж доріг. Горобина легко проростає з насіння і витримує різні умови. Вона конкурує з місцевою рослинністю і активно поширюється. Альтернатива: якщо ви хочете гарне дерево, спробуйте посадити вишню гірку, Prunus amarginata, з яскраво-червоними плодами та жовтою осінньою листям. Латаття біла. Біла латаття, Nymphaea odorata, або американська біла латаття, є прикладом рослини, яка, хоча і є рідною для США, вважається інвазивною за межами свого природного ареалу. Вона утворює щільні зарості в озерах і ставках, витісняючи місцеві види і блокуючи доступ до води. У неї коріння на дні водойм, а листя і квіти плавають на поверхні. Квіти красиві і ароматні. Альтернатива – краще вибрати місцеву рослину бразанію шребера, Брасанеас шребери, для садових ставків. Гімалайська ожина. Гімалайська ожина, Ribes amanaeus, чагарник родом з Євразії. Вона утворює колючі зарості, які швидко стають непрохідними. Навесні вона цвіте рожево-білими квітами, а потім дає солодкі чорні плоди. Птахи та інші тварини поїдають плоди і розносять насіння. Але навіть без цього рослина швидко захоплює великі території. Альтернатива – замість неї можна посадити місцеву малину чудову, Ribes spicalis, або неінвазивний сорт Маріонбаррі, Ribes mariana. Аморфа чагарникова. Аморфа чагарникова, Аморфа фрутикаса, або помилковий індиго, листопадний чагарник родом з південного сходу США. Він швидко росте і може бути агресивним, особливо вздовж річок, у лісах та на узбіччях доріг. Хоча він має гарні квіти, він утворює щільні зарості, витісняючи місцеві рослини. Альтернатива: якщо вам потрібні яскраві квіти, краще посадити азалію. Жимолость японська. Жимолость японська, Lonicera japonica, швидко зростаюча ліана родом зі Східної Азії.
Її завезли як декоративну рослину, але вона широко натуралізувалася в США. Ця ліана може рости в різних умовах і дає ароматні кремово-білі квіти. Видалити її складно, так як вона розмножується насінням і кореневими нащадками. Альтернатива – жимолость західна, Лоунисера силеоса, красива місцева ліана з яскраво-помаранчевими квітами, які приваблюють колібрі. Горець сахалінський. Горець сахалінський, Пелегінам сіаспідачем, вкрай інвазивна рослина родом з Азії. Його завезли як декоративне і для боротьби з ерозією, але тепер воно поширене по всій країні. Він особливо проблематичний біля водойм, де утворює щільні зарості, витісняючи місцеві види. Горець великий багаторічник, схожий на чагарник. Цвіте навесні і влітку, потім дає насіння. Розмножується вегетативно і самосівом. Видалити його складно, так як будь-який залишився шматочок кореня може дати новий втечу. Альтернатива – бузок Льюїса, Філадельфес леуістме, чудова місцева рослина з красивими білими квітами. Клематис виноградолистий. Клематис виноградолистий, клематис вилба, дуже інвазивна ліана родом з Євразії. Її завезли як декоративну рослину, але вона швидко втекла з садів і стала покривати місцеву рослинність. Вона дає безліч білих квітів, а потім тисячі насіння, які розносяться вітром. Альтернатива – замість неї можна посадити місцевий клематис західний, клематис лагастисіфолеа, з кремово-білими квітами. Яструбинка зонтична. Ястребинка зонтична, Херасаям саеудам, багаторічник, завезений з Європи. Вона може виглядати красиво в саду, але швидко виходить з-під контролю, коли дає насіння. Вона витісняє місцеві види і знижує біорізноманіття. Альтернатива – замість неї можна посадити каліфорнійський мак, школша келефонайка, з яскравими квітами. Уруть водна. Уруть водна, Мараефілам аквайсієм, водна рослина, часто зустрічається в повільних річках, ставках і канавах. Її завезли як декоративне, але вона шкодить екосистемі. Вона швидко росте, забиваючи водойми і витісняючи місцеві види. Альтернатива – замість неї можна посадити місцевий частуховідний подорожник, Елзма сабкордачем. Фітолака американська. Фітолака американська, Фітолейка американе, швидко зростаючий багаторічник родом з південного сходу США, хоча він місцевий, він агресивний і важко контролюється. Він розмножується корінням і насінням, які розносять птахи. Альтернатива – замість нього можна посадити місцевий клопогон високий, Акай елате, з красивими білими квітами. Імпотенція залозиста.
Недотрога залозиста, Impatiens glandulifera, або декоративна імпатієна, однорічник родом з Індії та Гімалаїв. Її іноді включають в квіткові суміші. Якщо вона вже росте у вас, видаліть її або обривайте квіти, щоб не дати їй розмножитися. Альтернатива: замість неї можна посадити місцеву водозбір червоний, Aquilegia formosa, або іпомопсис агрегатний, Apomoopsis aggregata. Кортадерія. Кортадерія, Cortaderia jubaea, інвазивна декоративна трава родом з Південної Америки. Вона витримує різні умови і швидко захоплює.